Будемо говорити про те, що у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт номер 14210, який пропонує розширити підстави для тимчасового обмеження виїзду громадян України за кордон для працівників критичних підприємств. Відповідну ініціативу опублікували 14 листопада на сайті Верховної Ради України. Можемо побачити це і більше про цей законопроєкт поговоримо із нашою гостею Ірина Фріз, членкиня Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Вітаємо вас.
Пані Ірино, чи чуєте ви нас зараз? Так, пані Ірино, вітаємо вас.
Вітаю.
Отож, передусім розкажіть, яка мета є цього законопроєкту і для кого саме він буде прийматися, про кого він, кого стосується з громадян?
Дивіться, ми маємо розпочати з того, що вже набуло чинності закону, який ухвалила Верховна Рада декілька тижнів тому, яким дозволяється тим, хто порушив закон про військовий облік, у разі потреби в їхньої спеціальності, в їхньому досвіді, в їхніх можливостях в сфері оборонної промисловості, вони можуть отримати бронювання 45 днів для того, щоб врегулювати свої відносини з законодавством, тобто сплатити штраф і далі бути вже спокійно працюючим працівником цього підприємства оборонно-промислового комплексу. Але з огляду на те, що гуляє цифра в публічному просторі, що понад 1,5 мільйона людей не оновили своєчасно свої дані згідно вимог законодавства, тобто є порушниками закону про військовий облік, є можливість того, що буде утворена схема на певній лазівці в чинному законодавстві, коли нечистоплотна особа-порушник може отримати бронювання на 45 днів, а потім сплатити штраф і фактично скористатися можливістю відрядження чи то відпустки і виїхати за кордон. Для того, щоб уникнути цієї схеми, яка може бути побудована на законодавстві, яке існує, було внесено пропозицію поставити запобіжник виключно, наголошую, виключно для тих, хто є порушником закону про військовий облік, але є необхідні для нашої оборонно-промислової галузі, вони можуть, як і зараз, згідно чинного законодавства, врегулювати свої відносини із законом, тобто сплатити штраф, але до кінця дії воєнного стану вони, як люди, які є необхідними для оборонної промисловості, не матимуть права виїжджати за кордон у разі ухвалення цього законопроекту Верховної Ради та підписання його президентом. Станом на зараз законопроект лише зареєстрований. Наскільки він має реалістичний прогноз щодо проходження, подивимось на першому етапі, тобто чи буде він готуватися до першого читання, а далі вже будемо розуміти, чи зацікавлена влада в державницькій позиції, а не наріканнях лише на мобілізацію, для того, щоб подібні схеми не утворювались в чинному законодавстві і займати державницьку позицію, чи все ж таки влада зацікавлена в існуванні певних схематозів, якими будуть користуватися нечистоплотні на руку ділки. Тому що я впевнена, що це може відкривати широкий простір для заробляння грошей на порушення закону для того, щоб відповідним чином давати преференції категорії людей, яку в народі вже називають ухилянтами.
Пані Ірино, які можуть бути орієнтовні терміни розгляду та ухвалення цього законопроєкту, на вашу думку?
Від одного місяця до нескінченності. З огляду на те, що законопроект може бути винесений в залу після наявності рішення профільного комітету, і попри те, що в авторському колективі цього законопроекту є представники всіх фракцій, які є членами Комітету нацбезпеки, оборони та розвідки, це і представники фракції «Голос», це і представники фракції БЮТ, це і представники фракції влади, фракції «Слуга народу». Я, чесно кажучи, сподіваюся, що все ж таки буде державницька позиція і можливість такого схематозу ми зможемо убезпечити. Тому що на етапі обговорення, скажімо, пільгових форматів для порушників закону про військового обліку, Міністерство оборони було проти того алгоритму, який набув зараз чинності, тому що вони також наголошували на тому, що це певним чином може стати лазівкою для того, щоб нечистоплотні ухилянти можуть скористатися цією можливістю бронювання і просто залишити нашу державу.
Пані Ірино, як ви вже зазначили, цей законопроєкт ще будуть обговорювати. На вашу думку, з приводу чого можуть все ж таки виникнути певні дискусії? Хто може про них говорити, підіймати?
Ми дуже скоро з вами все це побачимо. Єдине, що дискусії – це все ж таки плюс, а ось просто поховання цього законопроекту буде свідчити про небажання врегулювати це питання на законодавчому рівні і не дозволити втікати тим, хто вже є порушником чинного законодавства. Тому це питання справедливості, з моєї точки зору, відповідальності перед військовими, перед членами їхніх родин, відповідальність перед тими, хто буде мобілізований. І тому не дати можливості ухилянтам скористатися цими нюансами, з моєї точки зору, є цілком логічним і правильним. Подивимось, наскільки це буде підтримано як парламентом, так і президентом.
Пані Ірино, окрім комітету народних депутатів, чи плануєте залучати, можливо, певних експертів для того, аби працювати над цим законопроєктом, Міністерство оборони, можливо, також Державну прикордонну службу, чи ось такі варіанти розглядаєте?
Дивіться, безумовно, перед тим, як вносити цей законопроект, була і робоча група, яка збиралась в Комітеті нацбезпеки, оборони та розвідки для того, щоб виписати чітко норму, яка б дозволяла прикордонникам бачити порушників, попри те, що вони сплачували штраф, бо зараз вони їх не бачать. Зараз людина, яка скористається цією нормою чинного законодавства, сплатила штраф і є чистою, вона може спокійно виїжджати за кордон. Ще раз наголошую, не оновили свої дані понад 1,5 мільйони осіб. Відповідно, для того, щоб прикордонники бачили, і була виписана ця норма, яка дозволяє ставити відповідні маркери проти тих, хто порушив закон, а саме закон про військовий облік, але є заброньованим і потрібен оборонної промисловості. Але з огляду на те, що цей запобіжник ми пропонуємо встановити, і він, можливо, буде діючим, то тоді прикордонники б мали можливість таких людей бачити в системі під час перетину кордону у разі, якщо вони все ж таки будуть прагнути скористатися можливістю перетину кордону.
Пані Ірино, і загалом, які вже реакції збирає цей законопроєкт, не тільки там від колег і загалом парламентарів, а й, можливо, вже думки лунають від якихось там інших експертів, можливо, вже ширяться дописи соцмережами, де люди проти чи навпаки за. От за цих кілька днів, чи можете якусь картину таку скласти загально?
Ну, навіть один день, тому що вчора лише тільки появилася назва цього законопроекту, але ще не появився його текст та пояснювальна і порівняльна таблиця. Вже було достатньо такого, знаєте, хейтингу проти цього законопроекту негативного щодо того, що депутати хочуть обмежити виїзд, що створюють або пропонують створити ГУЛАГ або КПРС, щось на кшталт того. Я ще раз хочу наголосити, цей законопроект не проти того, щоб броньовані виїжджали. Всі, хто броньований і виїжджають за кордон для необхідності укладання контрактів, чи то для привезення відповідних волонтерської допомоги, чи що, вони і далі зможуть виїжджати. Цей законопроект спрямований або пропонує встановити запобіжник виключно проти порушників закону про військовий облік. Для того, щоб людина, яка ховалась весь цей час від закону і не встигла або не забажала вчасно оновити свої дані, тобто перебуває в сірій зоні, для того, щоб вона не скористалася цією можливістю, яка існує зараз в законодавстві, і не втекла з нашої держави. Саме тому запобіжник встановлюється виключно на воєнний стан і виключно проти тих, хто вже порушив чинне законодавство. Всі інші броньовані як виїжджали, так і зможуть далі виїжджати для того, щоб здійснювати свою роботу і виконувати свій функціонал в рамках того підприємства, яке їх забронювало.
Пані Ірино, ми дякуємо вам за те, що сьогодні долучились до нашого ефіру, розказали про цей законопроєкт. Нагадаю, що з нами Ірина Фріз, членкиня Комітету Верховної Ради України із питань національної безпеки, оборони та розвідки. Говорили ми про законопроєкт номер 14210, який пропонує розширити підстави для тимчасового обмеження виїзду громадян України за кордон для працівників критичних підприємств.